У всесвіті Cyberpunk 2077 є ряд дуже могутніх і майже всесильних корпорацій. Однією з таких є Arasaka. Вона займається корпоративною безпекою, банківською діяльністю та виробництвом. Це одна з найвпливовіших мегакорп у світі. Сьогодні ми розповімо про японську дзайбацу та її засновників – клан Arasaka. Арасака. На вулицях Найт-Сіті можна теж почути скорочений варіант Сака, була заснована в 1915 році Сасаєм Арасакою в Японії. На той момент Японія знаходилась у стані війни. Сасай передбачив поразку і працював над тим, щоб його компанія пережила війну. Незабаром японці здалися, і країна була в руїнах. Більшість міст були зруйновані постійними бомбардуваннями, за винятком лише Кіото. 15 серпня 1945 року імператор передав указ про капітуляцію. SaburoArasaka, колишній лейтенант імператорського флоту Японії і син Сасая, був вражений настільки, що знаходився на межі вчинення сеппуку в вишневому гаю лікарні. Сеппуку – це ритуальне самогубство, поширене в Японії. В цей момент в нього сталася хвилина прозріння. Саме в той момент Сабуро побачив мудрість дій свого батька. Як нащадник сім'ї, незабаром він буде контролювати багатство, яке, якщо воно буде правильно використано, дозволило б розумній людині зробити Японію сильною не тільки політично, а й економічно. Сабуро витягнув півдюйма кинджала, який проник у його м'язи живота, і тієї ж ночі він почав вивчати політику, економіку та історію, що тривало до смерті його батька в 1960-му. Після чого місце покійного батька зайняв Сабуро. Хоча економіка та промисловість Японії були в руїнах, але Сабуро вивчав всі питання бізнесу, економіки та політики. Це було зроблено для того, щоб він мав навички, необхідні для досягнення своїх цілей. Сасай користувався промисловістю воєнного часу, але всупереч пристрасному наполяганню Сабуро, він переконався, що основна частина статку Арасаки таємно захищена в прихованих закордонних активах і рахунках. В той час Арасака все ще була відносно невеликою компанією, яка щойно відновила себе в міжнародній торгівлі. Але перед смертю батько Сабуро повільно відновив капітал і ресурси, які тримались в таємниці під час війни. А після його смерті Сабуро сам продовжив завдання. В 1970 році Сабуро створив підрозділ Arasaka Security. Новий підрозділ спеціалізується на наданні високоякісних персональних та корпоративних людських ресурсів, електронній та комп'ютерній безпеці та захисті. Протягом 25 років Arasaka Security виробила репутацію найпотужнішої компанії такого типу у світі, а до середини 90-х років охоронці Арасаки були працевлаштовані тисячами впливових осіб і корпорацій по всьому світу.
Експерти з протидії вторгнення та комп'ютерної безпеки від Арасаки були залучені багатьма іншими. Незабаром після цього відділ безпеки був одним з трьох найпотужніших холдингів Арасаки, яким дорівнюють лише Arasaka Bank та Arasaka Manufacturing. Відданість Сабуро своєму дослідженню дозволила йому передбачити обвал світового ринку 1994 року та колапс США 1996. Сабуро зміг вжити відповідних заходів і завдяки своїм проникливим маніпуляціям та інвестиціям зробити корпорацію Арасака однією з небагатьох комерційних установ, які отримують прибуток від аварій. Арасака була ж великою до краху, але в період після цього вона набула гігантського зросту, ставши однією з найбільших мегакорпорацій у світі, яка зараз займає друге місце в глобальному списку 500. В 97-му році Arasaka Security перейшла на воєнізовані контракти і почала підготовку однієї з перших у світі корпоративних армій. Далі була епоха безжальності, коли Арасака знищила або поглинула якомога більше своєї конкуренції і викупила будь-які неконкурентні компанії, які, на думку Сабуро, були б хорошим активом. Контроль Арасаки над урядом Японії ставав проблематичним наприкінці 90-х. Сабуро був близький до повного контролю, оскільки 60% національного сейму Японії були політиками, купленими Арасакою. Однак через зростаючий страх серед інших японських корпорацій щодо спроби захоплення уряду Арасакою була сформована група великими та малими японськими корпораціями, які об'єднались під прапором ФАКС. Абревіатура означає «Сфера спільного процвітання Далекого Сходу». Це протидіяло контролю Сабуро над урядом, і багато політиків були заарештовані. ФАКС і далі продовжуватиме підривати плани Арасаки в найближчі десятиліття. У 2021 році океанічна корпа, відома як Internationale Handelsmarine Aktiengesellschaft, оголосила про банкрутство. Натомість акватехнічна корпа Сіно наймає Арасака, тоді як її конкурент ОТЕК наймає Militech. Будучи двома найбільшими воєнізованими корпораціями у світі, і Арасака, і Militech багато років конкурували за різних підрядників. Арасака побачила в цьому можливість захопити ресурси Militech. Сабуро незабаром став вважати Дональда Ланді, що є засновником компанії Militech, реальною загрозою. У 2022 році Кей Арасака, син Сабуро, відповідав за велику кількість щоденних операцій та важливих рішень. Хоча він розглядав це протистояння як будь-яку іншу бізнес-операцію і ніколи не сприймав це особисто, він, тим не менш, мав намір не зупинятись ні перед чим, щоб переконатися, що його сторона перемогла. Кей також мав повний контроль над корпорацією свого батька, оскільки протягом цього часу Сабуро був у самоті з міркувань безпеки протягом всього конфлікту. Однак він знав, що війна не закінчиться добре, і почав працювати безпосередньо з генералом Убо Танакою, готуючи себе пожертвувати великими активами, щоб перемогти. Єдине, що залишалося, це його плани на випадок надзвичайних ситуацій, які, як він сподівався, врятують Дзайбацу, якщо станеться найгірше і Арасака програє. Кінець війни для компанії ознаменувався смертю Кея Арасаки та руйнуванням Арасака Тауер в Найт-Сіті в 23-му році.
Група оперативників Militech підірвала ядерний заряд в вежі Арасаки. В неї входив відомий рокербой Джонні Сільверхенд, соло номер 1 Морган Блекхенд, а також віртуозний нетранер Спайдер Мерфі і Роуг. Про них ми розповімо в наступних наших відосах. Президентка НСША Елізабет Крес звинуватила Арасаку у підриві власної вежі, незважаючи на провину Militech. Таким чином ще більше демонізував Арасаку заради власних інтересів. Це призвело до заборони діяльності Саки у всьому світі, окрім Японії. Корпарі та члени правління були оголошені терористами, а її активи були або вилучені, або вигнані з побережжя. Участь Арасаки у четвертій корпоративній війні майже призвела до розпаду японського уряду. До 2040 року корпорація Арасака відновилась і повільно повернула більшу частину своєї попередньої сили. Корпорація також намагалася змінити свої відносини з НСША. Арасака все ще проводила невеликі операції в окремих частинах НСША, але нічого офіційного. Арасака таємно отримувала замовлення на корпоративну охорону від інших фірм по всьому світу, але з маленьким але, їм доведеться використовувати уніформу своїх нових, так скажемо, роботодавців. Тим не менш, Сака залишала за собою повний контроль над своїми оперативниками. Мета корпорації також не змінилась, вони хотіли повернутися до політичного та економічного рівня, який вона мала в 20-х роках. Станом на 2045 рік під номінальним контролем Сабуро в корпорації було три основні фракції, які намагалися вийти на вершину. Кожна сподівалася, що Сабуро врешті-решт передасть їм правління. Фракції Арасаки на 2045 рік були такими. Фракція Кіджі на чолі з Ханако Арасакою, донькою Сабуро. Ця фракція, по суті, була продовженням основної лінії, але оскільки Ханако була чимсь на зразок відлюдника, її завжди більш цікавили експерименти з мережою і нетранінг, ніж збільшення влади. Ця група з Ханако в центрі складається в першу чергу з консервативних технократів, які бажають слідувати курсу, встановленому самим імператором Сабуро. У його дочці Ханако вони бачать керівну силу для підтримки старого порядку та стабільності всередині компанії. Фракція Така або Яструби на чолі з Юрінобу Арасакою, другим сином Сабуро. Ця фракція, очолювана Юрінобу, часто вважає за краще приймати більш прямі та безкомпромісні рішення, і впертий темпераментний він нагадує Сабуро, що дало йому широку підтримку серед більш войовничої еліти Arasaka Корп. Однак його більш прозахідні нахили та ідеї, які є інноваційними, оскільки вони суперечливі, послабили його підтримку лояльних традиціоналістів Ради. Третя фракція – це фракція Хато або Голуби. Її очолює Мітіко Арасака, єдина дочка Кея Арасаки і внучка Сабуро. Це було крило корпорації, яке об'єднало тих, хто прагнув до глибших реформ. Однак, хоча вони мали невеликий вплив, тим не менш все ще користувались підтримкою серед деяких політиків та медійних особистостей.
Кілька менших фракцій також існували в корпорації, але вони не мали такої ж влади, як основні три. Світовий вплив Арасаки все ще був присутній, оскільки вона залишалась на вершині після епохи відновлення. В 2067 році імператор Японії був врятований охоронцем Арасаки після спроби вбивства, він перехопив кулю вбивці. У 2068 році Арасака співпрацювала з корпорацією Яїба, розробив найшвидший і найдорожчий мотоцикл на ринку Кусанагі CT 3X. Кусанагі став улюбленцем серед знаменитостей по всьому світу. Під час війни за об'єднання 2069-70-х років між США та Вільними Штатами Арасака підтримала Найт-Сіті, відновивши їхню прихильність і врешті-решт повернувшись до міста в 70-му році на прохання тодішнього міського радника Люциуса Райна. Корпорацію Арасака знову вітали в Америці, вони відбудували свою американську штаб-квартиру в Найт-Сіті. Тепер, після відновлення більшої частини своєї колишньої сили, Арасака повністю відновила свої позиції в Найт-Сіті. На початок 70-х років 21-го століття біоінженер на ім'я Андерс Хельман був призначений директором проєкту «Реліквія». Використовуючи вихідний код Soul Killer, або також знаний як Душогуб, Хельман створив нову технологію, яка дозволяла спілкуватись з конструктами особистості. Через його лояльність та особисті стосунки з родиною Арасака, Сабуро розглядав можливість запропонувати йому посаду директора Кіотського технологічного інституту. В 71-му році сили Арасаки запобігли масовим заворушенням по всьому Сан-Франциско, зумівши придушити конфлікт. У 74-му році в Бразилії розслідування в Арасаці знищило терористичний осередок Ріо-де-Жанейро. Солдати Арасаки стратили всіх відповідальних терористів і припинили серію нападів, з якими зіткнулась країна. В 76-му році департаменту контррозвідки Арасаки вдалося забезпечити корпоративний саміт у Джакарті, Індонезія, зупинивши 45 змов з метою нападу та саботажу на саміті. У 77-му році команда оперативників Militech виявила, що Арасака приховувала той факт, що у них була електромагнітна катапульта на місяці. Так, існують навіть такі технології в світі Cyberpunk. ЄКА, також відоме як Європейське космічне агентство, була єдиною організацією, якій було дозволено керувати та володіти такими технологіями. Цю перевагу вони хотіли зберегти. Через це Militech передав дані Раді про цей проект, щоб вплинути на Арасаку. ЄКА скликала зустріч, щоб переглянути ліцензію Арасаки в космічних справах. Відповідальним за помилку були Arasaka America. Багато співробітників боялись відповіді Японії. Намагаючись приховати свої сліди, Артур Дженкінс, що був керівником відділку в Найт-Сіті, наказав вбити членів ради, що серед інших рішень коштувало йому життя. В Японії інженери Арасаки успішно провели випробування балістичних ракет. Нова електромагнітна ракета мала боротися зі зростаючою терористичною загрозою, а також з іншими елементами, які загрожують громадській безпеці.
Також ходили чутки про те, що Arasaka розробляє нову лінійку рефлекторних прискорювачів, які послужать вдвічі довше, ніж поточні моделі на ринку. В Найт-Сіті Arasaka була визнана мегакорпорацією номер 1 як потенційний роботодавець. В Токіо Arasaka представила революційну нову лінію преміум біочіпів під назвою «Реліквія», яка рекламувалася як засіб зберегти свою душу. Кажуть, що революційна технологія була дуже дорогою і тому послугою могли б скористатись виключно 1% осіб. Це, в свою чергу, означало, що продукт не буде доступний широкій публіці в найближчому майбутньому. Сабуро продовжував виконувати обов'язки генерального директора Арасаки до своєї смерті, будучи вбитий власним сином Юрінобу. Юрінобу консолідував підтримку корпорації і став новим генеральним директором. Деякі в корпорації з підозрою віднеслись до раптового сходження Юрінобу, і не зря, і розглядали можливість підтримки Ханако. Юрінобу прийняв суперечливі рішення всередині компанії, такі як продаж активів об'єктів у Фукуокі та Кітакюсю. Акції корпорації Arasaka підскочили на 3% після прийняття цього рішення. Arasaka спонсорувала парад Даші, класичний японський фестиваль у Джапантауні в Найт-Сіті, фестивалем пам'яті Сабуро Арасаки.
Парад також став
У цей час між Арасакою та Militech зростала напруженість. Корпоративний саботаж міг призвести до чергової корпоративної війни між двома корпораціями. Після подій Cyberpunk 2077 майбутнє корпорації Arasaka залишається неясним. В залежності від прийнятих дій ФІ, вплив і потужність Арасаки може як зменшитись, так і збільшитись. Тим не менш зрозуміло одне – Arasaka – супермогутній і дуже впливовий конгломерат. І її історія ніяк не закінчилась, і вона далі і далі залишатиметься одним із могутніх гравців як в Найт-Сіті, так і в цілому світі. Дякуємо всім, хто подивився наше відео. Поширюйте його, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Це допоможе розвитку каналу. Ми плануємо розповісти вам ще багато про світ кіберпанку. Також в майбутньому на цьому каналі ми розповімо про багато інших всесвітів. Але це пізніше. Слава Україні і до побачення в наступному ролику.